Друзі, вітаю! Мене звати Юрій Марченко, лідер Українського народного об'єднання «Характерник», екс-спортсмен паралімпійської збірної по дзюдо. По-перше, ті, хто слідить за нашою боротьбою проти паралімпійської мафії, це Сушкевич, той, що, ви знаєте, був депутатом від партії «Батьківщина», на колясочці такий добрий дядько їздить, у якого в Євпаторії є за державні гроші побудована база, турбаза, і зараз вона активно працює, отримані ліцензії, є номера цих ліцензій, ми все це публікували. Тобто я можу підтвердити кожне своє слово. Оцей мафіозій, який розвів, вибачаюсь, блядство в паралімпійській збірній, а саме, по-перше, з кожного спортсмена забирають від 10 до 40%, люди дали покази, є відкриті кримінальні справи, а саме головне, цим справам не дають ходу. Все добре. Сушкевич проплатив, все прекрасно, у Сушкевича все хорошо. Друге, це те, що в паралімпійській збірній, для кого це новина, далеко не всі інваліди, а переважно взагалі не інваліди. Ну, приведу приклад конкретно в паралімпійській збірній з дзюдо. Із 12 людей 7 їздять на авто. Я можу всіх перерахувати. 7 серед сліпих дзюдоїстів їздять на авто. Прекрасно. Медальки, похлопаємо. Це значить, що всі ці люди забрали місця у дійсно інвалідів. Це значить, що всі ці люди не дають можливості справжнім інвалідам пройти в збірну, реалізуватись, зробити себе як людей, але ж відкати беруть переважно здорових спортсменів, майстрів спорту по здорових, і всі ці майстри спорту по здорових виступають, нібито вони сліпі. Дуже цікаво, як же це відбувається. Ну, давайте пару фамілій, так, щоб було взагалі всім цікаво. І ми говорили не взагаля. Перша, Ніколайчук Наталія. Наташа декілька разів є призером Паралімпіад. <clears throat> Сама водить авто. В неї два авто на даний момент, наскільки мені відомо, це Audi і Honda. Цирк, який відбувається з Наташою, їй дають паличку, Наташа йде, стукає по коридорам, спотикається, виходить на татамі, валить цих сліпих дівчаток, яких їй виводять. Вона виходить, победительниця, молодець, чемпіон світу і так далі. Приїжджає в місто Рівно, сідає в машину і поїхала. Але ж питання, лікарі, значить, підтусували, значить, лікарів на скам'ю подсудимих.
Тренера Романкевича Михайла Яковлевича, який це знає, на скам'ю подсудимых, і Наташу на скам'ю подсудимых, бо Наташа має першу групу. А як же Наташа має першу групу, отримує від держави гроші і їздить на автомобілі, нібито вона сліпа? Далі, Руфат Магомедов. Взагалі це бомба. Руфат Магомедов — це по мамі циган, по папі чеченець, фамілія дагестанська. В общем, не пойми що. Цей Руфат, шановний, він ізбивав людей на Майдані, виступав відповідно за антимайдан в місті Дніпро. Разом з своїм тренером, який цей покидьок участвував і організовував все це, Волович, втік в Тюмень, отримав Руфатік наш російський паспорт, виступав за тюменську команду. Якщо ви вб'єте в інстаграмі Руфат Магомедов, ви всі побачите його фото, де він там стоїть з прапорами, з формі російській, але потім російській збірній забороняють виступати, він розуміє, що гроші він не заробить і переїжджає вільно в Україну. Знову ж виступає за Україну, сам водить авто, сліпий Руфат Магомедов, не пойми хто по національності, дай Бог з ним. Але ж по паспорту він русський, а тепер виступає за Україну. І всіх все влаштовує. А тому що ви маєте розуміти, шановні мої слухачі, що 120 тисяч доларів Паралімпіада. А тепер відніміть від 10 до 40%. Якщо такі, як Руфат Магомедов, розуміють, що вони мають російське громадянство, що вони косять, що вони сліпі, то чи побоїться Руфат Магомедов протистоять тренеру? Звичайно, ні. Він віддасть і 40 чи 10% і залишить собі остачу, бо він ніколи не заробить. Таких людей в нас ще є. У нас водять автомобілі Харава, Соловей, Назаренко. Да, там хоча б ці люди виступають по категорії G2, тобто слабозрячі. Звичайно, вони закошені, але ну, людина бачить на 100 метрів чи людина бачить на 20 метрів. Коли вони борються вблизі, вони бачать один одного. Ну тут хоч більш-менш, якщо чисто брати по совісті, хоч більш-менш рівні умови. Но коли такі, як Ніколайчук, борються з по сліпим, вибачте, ну це, вибачаю слово, блядство. Такого бути не може і такого не буде. За це все відповідає Романкевич Михайло Яковлевич. Про Романкевича говорять різне, говорять тренера, що в 89-му році ще з одним тренером вони зґвалтували разом по фамілії Король з Черкас, вони зґвалтували разом дівчину в гостиниці «Мір» міста Рівне, потім їх відмазали і все добре. Ну, правда, це неправда, але поки що ніхто не зробив опроверження, як кажуть. Но в архівах воно має бути. Тому, коли ми звертались до правоохоронних органів, ті кажуть, ну 89-й год, уже давно пройшло, ніхто не буде в цьому ритися. Вибачте, ну якщо це правда, то як він може займати посаду головного тренера? І того від 10 до 40% віддають люди з російським громадянством, люди, які косять, що вони сліпі. І вибачте, точно така ж ситуація в інших збірних. І в опорниках, і так далі. Що я хочу сказати? Коли я підняв це питання, буквально за рік в мене є певні досягнення по спорту. Це турнір в Германії золото, чемпіонат Європи срібло, і вже будучи травмованим, мені робили операцію після чемпіонату світу, я був п'ятим. Тобто мінімум по рейтингу я п'ятий. Ліцензія для проведення змагань від лікарів у мене на 4 роки. Тільки за те, що я підняв ці питання і хочу, щоб наші хлопці з ЗСУ, які покалічені, все-таки могли змогу прийти в паралімпійський спорт і стати на ноги, знайти себе, проявити характер, силу волі. Тільки за це мені не продлили контракт. Наприклад, в нашій збірній, ну, скажімо, є нормальний хлопець Саша Помінов. Його взагалі не возили на змагання, в нього взагалі немає ніякого рейтингу, йому продлівають контракт на рік. Чому? Ну, тому що Саша буде мовчати, тому що Саша виконує функції і завхоза, і все, що йому скажуть. І при цьому він буде мовчати. Хоча як людина нормальний. У нас є, наприклад, Діма Соловей. Він виступив взагалі недобре. В нього немає медалі ні на чемпіонаті світу, ні на чемпіонаті Європи. Йому продлівають на рік. А мені з п'ятим місцем, друге на Європі, і поки ще не було нової Європи, я так і залишаюсь срібним призером. Закривають контракт і пояснюють, що причиною вашого звільнення є закінчення контракту. Вибачте, значить, я мав отримати мінімум бронзу на Паралімпіаді, принести цю бронзу Україні, отримати мінімум 50 тисяч доларів за свої старання, але мене цього лишили. Значить, я буду подавати в суд, я буду боротися і з цією державою, і з цими Сушкевичами і Романкевичами, які беруть до себе росіян, які беруть здорових людей замість того, щоб брати інвалідів, які не розвивають спорт для інвалідів. І держава мені має виплатити ці гроші, тому що в мене забрали право виступити.
Ми зверталися до народних депутатів Камельчука, Мазураша, Жана Беланюка, Ольги Саладух. Жан Беланюк, щоб ви знали, взагалі отморозився. На мою думку, це негідник. На мою думку, це людина, яку треба вигнати з депутатського корпусу. Ольга Саладух, коли була комісія, взагалі туди не приїхала. Єдиний, хто Камельчук написав звернення, і по його зверненню повідкривали кримінальні справи. Далі Юрій Камельчук поки що не проявляє активність. І Георгій Мазураш, ну, походу, зробив вигляд, що він дуже активно в цьому участвує. А саме зробив пост у себе на Фейсбуці. І все. Тому, вибачте, слуги народу, ну такі слуги мені не зрозумілі. Я розумію, що зараз війна, все направлено на війну. А коли в момент війни у інвалідів крадуть гроші, це нормально? Скажіть, будь ласка, слуги народу, чи для вас це добре? А скажіть, будь ласка, правоохоронні органи, якщо 6 людей дали покази про це і до сих пір ніхто не заарештований, це взагалі нормально в цій країні? Чи ми будемо казати, та війна, нехай крадуть у інвалідів, нехай крадуть у всіх, головне москалів бить. Так а для чого ми їх тоді б'ємо? Для того, щоб ці покидьки крали у інвалідів? Скажіть, будь ласка, громадяни, я не звертався жодного разу за допомогою. В цьому відео я викладу номер карточки, поясню для чого. Я хочу наняти професійних адвокатів. Є два адвокати, не буду їх поки що називати, які нам допомагають, і нам треба їх віддячити. Ті люди, які вважають правильним мою боротьбу, боротьбу тих людей, які мене підтримали, які підтримали себе в першу чергу разом зі мною. Іра Гусєва, Сергій Ємельянов. Це дівчина, яка теж була вигнана, Інна Візір по карате, Сергій Ємельянов по параканої, людина, яка золото продала на аукціоні, золото за Паралімпіаду в честь ЗСУ і відмовився виплачувати ці відсотки, його теж звільнили. Просто не продлили контракт. Вони що хочуть, то й роблять. Хіба це допустимо? Скажіть, будь ласка. Тому я прошу, звертаюся до тих людей, не як подачку, ні в якому випадку, а до тих людей, які вважають, що наша справа правильна і нам треба дійсно наняти адвокатів. Ми маємо всіх цих людей, які в нашій збірні, як мінімум по дзюдо, я їх всіх знаю.
Викласти на міжнародну комісію, мають пройти знову ж таки нове обслідування. І не таке обслідування, як проводять за правило, коли є лікарі і до них запускають тих людей, кого потрібно, а тих, хто дійсно слабозорий, відправляють до тих лікарів, які усердно, так скажем, провіряють здоров'я. От як все це відбувається. Тому, друзі, я відчитаюсь за кожну копійку. Ми маємо написати листи в усі міжнародні інстанції, в усі інстанції міжнародні, пов'язані з захистом інвалідів. ІПСА – це організація, яка є для саме слабозорих, саме нашим дзюдо вона <clears throat> опікається і проводить змагання. Тому, вибачте, друзі, но з цим ми маємо покінчити. Я всім дякую за увагу. Нехай трусяться ті, хто роками брехав, що вони сліпі. Я побачив, які там сліпі. І раз поступив так тренер, раз поступив так Сушкевич, який краде, я підтверджую, і є 6 людей, які дали покази, що вони забирають у інвалідів гроші, і ніхто ні за що не відповідає. Пан Зеленський, можливо, ви це почуєте, і я надію, що ви в цьому розберетесь і, можливо, покараєте тих, хто винний. Ну, я чесно не вірю. Уже я не вірю ні слугам народу, ні пану Зеленському. Війна, дайте зброю, дайте бабки, а у інвалідів в Україні хай крадуть. Слава Україні!